2 роки без власного дому. Ірина Машкіна не може повернутися до рідного Шахтарська. Жінка мусила із малям на руках рятуватися від обстрілів та переїхати до Добропілля. Зараз переселенка не має роботи та живе у гуртожитку. Хто допомагає родині, бачили кореспонденти "Событий".
На руки хочет. Ой, ой, еще.
Півторарічний Микита Машкін посміхається, гуляє з мамою та радіє мирному життю. Він навіть не здогадується, що довелося пережити його сім'ї. Ці кадри відзняті 2014 року. Саме тоді житлові райони Шахтарська в Донецькій області стали ще однією гарячою точкою. Найстрашнішими були 5 днів липня, згадує мама Микитки.
Мы не были к этому готовы. Мы это вот бабах и все, и началось это все, и был шок.
Обстріли не припинялися ні вдень, ні вночі. Тоді Ірина була на п'ятому місяці вагітності. Жінка кілька діб не виходила з підвалу.
В подвале 5 дней находиться, когда штукатурка сыпется в подвале.
У Шахтарську лишився просторий будинок. У Добропіллі родина знімає кімнату у гуртожитку. Живуть утрьох – мати й сини – Арсеній та Микита. На щось більше грошей немає. Єдиний дохід – допомога матері-одиначці.
Приехали, мы думали, месяц-два, и мы уедем. Тяжело было смириться с той мыслью, что здесь оставаться, здесь дальше жить.
Уже другий рік сім'я мріє повернутися до Шахтарська, але й вдалині від дому намагається зберегти звичний спосіб життя. Старший син вступив до училища у Краматорську. До матері приїжджає на вихідні.
Ребенок у меня спит в манеже, а мы старшим спим вот на двух кроватях.
У Добропіллі таких, як Ірина, кілька сотень людей. Волонтери штабу Ріната Ахметова роздали за один день 400 наборів гуманітарної допомоги. Продуктові набори дають змогу найбільш незахищеним верствам населення зводити кінці з кінцями.
Наш проект бригады мобильной выдачи, который работает с мая 2015 года, охватывает данную категорию населения в том числе, работая по контролируемой территории Донецкой области.
Ірина Машкіна отримує два пакети з продуктами на себе і сина.
Я очень рада, что такой человек есть. Мы не брошенные, мы не кинуты на призволяще. И спасибо, что нам помогают. Мы очень рады.
Штаб Ахметова продовжує надавати допомогу мирним мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Від початку роботи мобільні бригади волонтерів відвідали 425 населених пунктів та роздали 126 наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Олексій Бова, "События", канал "Україна".